Привіт! У попередньому відео ми говорили про P M O, а сьогодні розглянемо тему, яка тісно з нею пов'язана – організаційні структури компаній. Це одна з базових тем на іспиті P M P, яка допомагає зрозуміти, як влада і ресурси розподіляються в різних типах організацій. Чому це важливо? Уявіть ситуацію, ви менеджер проєкту і вам потрібно отримати спеціаліста з відділу розробки на свій проєкт. У одній компанії достатньо просто попросити, а в іншій треба писати офіційні листи, погоджувати з трьома керівниками і тиждень чекати на відповідь. Різниця в організаційній структурі. Організаційна структура визначає три ключові речі для проєктного менеджера: рівень його влади, доступ до ресурсів і ступінь контролю над проєктом. Які є три основні типи організаційних структур? Згідно з PMBOK Guide, це є функціональна структура, яку ще англійською можна назвати Functional Organization. І в такій організації компанія поділена на департаменти за функціями: маркетинг, розробка, продажі, фінанси, H R. Кожен співробітник має одного прямого керівника у своєму функціональному підрозділі. Наприклад, типова I T-компанія середнього розміру має відділ розробки під керівництвом C T O, відділ продажів під керівництвом комерційного директора, маркетинговий відділ тощо. І коли потрібно розробити новий продукт, створюється проєктна команда, але всі учасники залишаються підпорядкованими своїм функціональним керівникам. Влада проєктного менеджера в такому випадку мінімальна або відсутня – little to no authority. P M радше виступає в ролі координатора або експедитора – Project Coordinator or Project Expediter, аніж керівник. Він не може наказувати членам команди, тільки просити і переконувати. Доступ до ресурсів в такому випадку у нього обмежений. Щоб отримати ресурси, треба домовлятися з функціональними менеджерами. Наприклад, якщо вам потрібен додатковий розробник, ви не можете просто його взяти, вам треба переконати керівника відділу розробки. Плюси такої організації – це є чітка кар'єрна траєкторія, глибока експертиза у функціональних областях, ефективне використання спеціалістів. А з мінусів у вас є повільне прийняття рішень, складна координація між відділами і низька мотивація до проєктних цілей. Інша структура – це проєктна, Projectized Organization. Це є протилежність функціональної структури. Така організація побудована навколо проєктів, а не функцій. Кожен проєкт має свою команду з усіма необхідними спеціалістами. Скажімо, будівельна компанія або консалтингова фірма. Кожен великий будівельний проєкт має цілу команду – архітектори, інженери, прораби, фінансисти. Після завершення проєкту команда розпускається або переходить на новий проєкт. Інший приклад – стартап на ранній стадії, де вся компанія фокусується на одному продукті або одному проєкті. В таких випадках влада проєктного менеджера висока або повна – high to almost total authority. P M має пряму владу над усіма членами команди, може приймати рішення щодо ресурсів і напрямку проєкту. Доступ до ресурсів прямий. Бюджет і ресурси виділяються безпосередньо на проєкт, і P M сам вирішує, як їх використовувати.
З плюсів: швидкі рішення, високий фокус на цілях проєкту, чітка відповідальність, гнучкість. З мінусів: дублювання ресурсів між проєктами, складність кар'єрного зростання для спеціалістів, неефективне використання експертизи після завершення проєкту. І третя матрична структура, Matrix Organization, це гібрид функціональної і проєктної структури. Співробітники мають двох керівників: функціонального, постійного і проєктного, тимчасового. Матрична структура буває трьох підтипів. Слабка матриця Weak Matrix наближена до функціональної структури. Проєктний менеджер має мало влади, часто називається координатором або експедитором проєкту. Приклад – це є великий банк, де створюють проєкт групи для впровадження нових I T-систем, але учасники продовжують в першу чергу виконувати свої функціональні обов'язки. Ще є збалансована матриця Balanced Matrix. Влада між функціональними і проєктними менеджерами розподілена порівну. P M має середній рівень впливу Moderate Authority, і як приклад тут можна навести телекомунікаційну компанію, яка одночасно підтримує поточні послуги і розробляє нові продукти. Спеціалісти розподілятимуть час в такому випадку між операційною діяльністю та проєктами приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. І сильна матриця Strong Matrix наближена до проєктної структури. Проєктний менеджер має значну владу над командою, часто контролює і бюджет проєкту. Як приклад, можемо навести фармацевтичну компанію при розробці нового препарату. Таким чином створюється потужна проєктна команда з представників R and D, маркетингу, регуляторних справ, яка працює під керівництвом досвідченого проєктного менеджера. Як розпізнати тип такої організації на іспиті P M P? Вам важливо швидко вміти визначати тип структури за ключовими індикаторами, так само, як було у випадку з P M O. Отже, функціональну організацію розпізнаємо за тим, що P M називають координатором або експедитором. Це одна з ознак. Окрім того, будуть згадуватись функціональні менеджери, functional managers, як основні особи, що приймають рішення. Це теж для вас сигнал. Проблеми з отриманням ресурсів від інших відділів. Так, пам'ятаємо, що при функціональній <clears throat> організації вам треба ходити в інші відділи, просити собі людей на проєкт. І фокус буде на функціональній експертизі. Як розпізнати проєктну організацію? P M має повну владу над командою, high to almost total authority. Бюджет контролюється теж проєктом, а не функціями, і команда працює full-time на проєкті. Ще може бути як знак проблеми з кар'єрним зростанням спеціалістів. Як розпізнати матричну організацію? Пам'ятаємо, там було декілька підвидів. Тут будуть згадуватися і функціональні, і проєктні менеджери одночасно, тому що вони балансують в таких організаціях відповідальність, конфлікти лояльності або пріоритетів. Також можуть бути труднощі з розподілом часу між проєктами і операційною діяльністю. А для підтипів матриці, щоб розрізнити між weak, balanced і strong matrix, треба дивитися на рівень влади проєктного менеджера. Limited authority, moderate і moderate to high, відповідно.
Які є практичні наслідки для проєктного менеджера? У функціональній структурі ваші головні інструменти – це є переконання, експертна влада і побудова стосунків. Готуйтесь багато комунікувати і домовлятись. В проєктній структурі ви маєте формальну владу, але й несете повну відповідальність. Тут важливі навички прямого управління командою. А в матричній структурі найскладніше, тому що треба балансувати між різними інтересами і керувати без прямої влади. Тут критично важливі навички впливу, управління конфліктами. Розгляньмо, скажімо, еволюцію якоїсь типової I T-компанії. Так, якщо це стартап від нуля до п'ятдесяти людей, ми маємо проєктну структуру, вся команда працює над одним продуктом. Потім вона зростає від п'ятдесяти до двох, до двох сотень людей, відбувається перехід до слабкої матриці. З'являються функціональні відділи, але проєкти залишаються ще важливі, важливішими. Зріла компанія, двісті плюс людей, має сильну матрицю або, можливо, навіть повернення до функціональної структури з елементами проєктного управління. Різні структури потребують різних підходів. У функціональній – це фокус на плануванні і комунікації, бо вплив у вас обмежений. У проєктній – акцент на лідерстві і прямому управлінні командою. В матричній – це розвиток навичок впливу, управління конфліктами і управління складними стейкхолдерами. Отже, підсумуємо. Організаційна структура фундаментально впливає на роль і можливості проєктного менеджера. Функціональна структура дає мінімум влади, але максимум стабільності. Проєктна – максимум влади, але мінімум передбачуваності. А матрична – це баланс переваг і недоліків, але вона має найбільшу складність в управлінні. На іспиті P M P пам'ятайте, структура визначає владу проєктного менеджера, доступ до ресурсів і спосіб прийняття рішень. Розуміння цих зв'язків допоможе вам правильно відповісти на багато запитань. І розкажіть мені в коментарях, з якими організаційними структурами стикалися ви, і якщо хочете бачити більше таких відео для покращення ваших знань в галузі проєктного менеджменту, підписуйтесь на канал.